Зараз ми в Івашках, уже третій виход і третій прильот. Ми їх чуємо, і це чує ця маленька дитина. Спілкуємося ми з Піддубною Наташею Валерівною, я правильно кажу?
Да.
Дуже молода у нас така староста, яка стала старостою під час війни. А це її маленька донька. Скільки доньки років?
Десять.
Як тебе звати, Крихітка?
Аня.
Аня, я чув таку історію, що Аня жила в Харкові, було де, а потім вирішила сама і просилась дуже додому. Це правда?
Так, звичайно, й- е, доброго дня всім. А, їй вже вдома краще, як і всім нам.
Я знаю, що будуть, напевне, примусове, примусове чи обов'язкове виселення родин з дітьми. Дітей буде, я бачу, вже Аня так реагує, реагує, вже сердиться на, на цю історію. <laughs> Аня, не хочеш без мами жити в Харкові, ні?
Мгм.
Що, не страшно тобі?
Мгм.
Так летить же он. Тільки що я чув, що летить.
Ну, нічого страшного, главное, щоб дома.
І головне, щоб з мамою, да. А мама, я так розумію, роботу не покине ніяк.
Ну, куди ж на- мої люди без мене?
Наталочка,
Звичайно, буду до кінця тут.
я захоплююсь вашим подвигом. Скажіть, а скільки всього родин з дітьми в Івашках?
Ну, на сьогоднішній день у мене десять родин е, з дітьми, це чотирнадцять дітей.
Як вони будуть реагувати на виселення? Це ж треба робити. Насправді дуже небезпечно в Івашках.
Ну, насправді небезпечно, але і попередньо ми питали е, матерів, і на сьогоднішній день запитання одне, чи готові ви для виселення, відповідь ні, ми не готові, навіть на примусове.
Ну, умови обо... обіцяють хороші умови, обіцяють гроші, обіцяють
Об- Обіцяють, але ми ж всі розуміємо, що е, село це є, е, це є стимул, так, є стимул для життя, і якщо ми сьогодні не посадимо городи, а, не приведемо, не підготуємося до зими, то як ми будемо переживати зиму?
вихід тільки що. Наталочка Валерівна, сонечка, ну це не логіка, якщо не дай Бог, от зараз вихід, це одних, і зараз сюди може бути приход. Ми стоїмо на тій землі, де...
Ми розуміємо, але це наша земля, це наші будинки, і ми не готові їх залишати.
Я Вані не запитую, Аня, я чув, що Аня волонтер.
Ну, вона збирає бокси, а, передає, е, в- ну, передає в частину там, де її тато служить. А, малює малюнки на блокпостах хлопцям залишає.
Оце я чув про це.
А, робить браслети, амулетики.
І не любить про це розказувати.
Ясно. Наталія Валеріївна, я дякую вам за те, що ви залишаєтесь з людьми. Я розумію, наскільки це складно, я розумію те, наскільки важко сьогодні догодити людям тут. Я переконаний, це непроста задача. Як ви держитеся, не знаю, чесно.
Поки ми разом, поки в нас є така підтримка, як Віктор Миколайович, все буде добре. Чекаємо перемогу.
Дякую вам. Дай Бог вам здоров'я. До зустрічі. До побачення.
До побачення.